У жахливому Д Т П на Рівненщині загинули чотири черниці. Ще п'ятеро людей отримали різноманітні травми. Страшна автопригода сталася поблизу села Ужинець Млинівського району. На перехресті доріг не розминулись три автомобілі.
На автодорозі Доманово-Ковель Чернівці Теребляче сталося Д Т П за участю автомобілів Рено Логан, Опель Мовано та Volkswagen Т п'ять, в результаті якого чотири чоловіки загинули на місці події та п'ять направ-, доставлено в лікарню Млинівської Ц Р Л.
тридцятидев'ятирічний мешканець Хмельниччини, керуючи автомобілем Volkswagen Транспортер, допустив зіткнення з Рено Логан під керуванням шістдесятишестирічного жителя Волинської області. Після цього мікроавтобус ще вдарив автомобіль Opel Movano, за кермом якого знаходився двадцятисемирічний житель міста Львів. У результаті подвійного зіткнення четверо жінок віком від сорока шести до сімдесяти п'яти років, які їхали у Volkswagen Транспортер, загинули на місці пригоди. Це були черниці із Свято-Покровського кафедрального собору, що у Хмельницькому. Водій мікроавтобуса отримав політтравму, госпіталізований у реанімаційне відділення Млинівської райлікарні. Кермувальники інших двох транспортних засобів також потрапили на лікарняні ліжка, а саме у травматологічне відділення. Загрози для їхнього життя немає. У Млинівську центральну районну лікарню госпіталізовані і двоє пасажирів з «Опеля» та «Рено». Один чоловік вже відпущений додому. За фактом Д Т П відкрите кримінальне провадження. Всі причини зіткнення ще з'ясовуються. Автомобілі поставили на територію Млинівського райвідділу міліції. Нагадаємо, це вже друге трагічне Д Т П на Рівненщині з початку вересня. На минулому тижні у Дубенському районі внаслідок зіткнення Деу Ланоса та молоковоза також загинуло четверо людей. Це була ціла родина з Житомира. Серед них і дворічна дівчинка.